Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Ми не будем їсти пити, тільки відпочити. Хочем твою хатиноньку та й розвеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Веселіться, українці, бо Христос родився, в бідних яслах Бог могутній, як дитя повився. Заспіваймо йому всі, принесімо дари, не прикраси золоті, не гучні фанфари, але віру в те, що він, Бог, наш визволитель. І в покорі станьмо всі, при яслах просити, помочі в невірстві нашім, вірної любові, сили пити з тої чаші, що він нам зготовив. Колядуєм разом всі, цілим нашим краєм, і весело голосім:
Христос ся рождає!